Сьогодні звернув увагу на проблеми внутрішньополітичні, оскільки абсолютно очевидно, що сподівання на якісь геополітичні революційні зрушення і серйозні рішення не приходиться. Ба більше, Трамп черговими своїми заявами підтвердив, що маємо справу з абсолютно непрогнозованою людиною. І я тут згадав, що колись, щоправда, в позитивному сенсі відомого ірландського письменника Оскара Уайльда називали принцем парадоксів за те, що він зміг побудувати в літературній творчості систему такого парадоксального сприйняття і витворення сюжетів своїх літературних творів. Так от, Трампом маємо справу, ну, якщо делікатно сказати, не критикувати його, да, як своєрідного президента парадоксів, тому що він в один день може позиціонуватися як президент миру, а під вечір як президент війни. Тобто справа виглядає сьогодні таким чином, не знаю, може він вже повірив, що йому точно дадуть Нобелівську премію, за це вже змагатися не варто. І тому вирішив стати тепер лідером у номінації не лише президент миру, а й президент війни. Він, як визначний історик, нагадав про те, що американці виграли Першу світову і Другу світову війну. Ну, в всякому разі, для мене це краще, чим коли каже Путін, що він сам виграв Першу і Другу світову війну, тепер Трамп виграв Першу і Другу світову без інших народів. І тому Пентагон варто називати, як і раніше, Міністерством війни. Так само войовничий запал прозвучав в його висловлюваннях стосовно того, що до Байден неспроможний був і не давав можливості Україні воювати, лише оборонятися. Тому оця та інші заяви, ну, якби радикально змістили фокус з нього як миротворця, який готовий за будь-яку ціну домагатися миру, і, зокрема, в ситуації з російсько-українською війною тепер уже він представник військового табору. Але я думаю, що це, як дійсно, як президент парадоксів, він не передбачений чоловік, він може сказати ще рівно протилежне вже на наступний день. Тим паче, що, як пишуть в соціальних мережах, або він надивився фільм про Бабака, відомий американський, або це його, так мовити, така ментальна побутова поведінка, тому що коли вже в 10-й раз він погрожує за 2 тижні ввести санкції проти Росії, вже не вірить не тільки Путін, не тільки Україна, а мені здається, і члени його команди не вірять, що ці санкції будуть. Тож сподіватися на те, що за 2 тижні, 3 тижні, 4 тижні чи там за скількись місяців Трамп знову зможе радикально змінити вектор із жорсткого протистояння, яке сьогодні бачимо на фронті, фактично стану кровопролитної війни, жорсткої атаки на прифронтову територію України. От останні атаки, які Суми, які тотально страждають. Сьогодні Херсон тотально страждає. Я від своїх колег, які повернулися з поїздки по цій дорозі життя Миколаїв-Херсон, куди ми їздимо, і я доволі часто їжджу з волонтерською допомогою. Сьогодні дуже небезпечно на цій території, попереджають, щоб треба мінімізувати поїздки. Тобто, насправді, ми зараз ледь не в піку такого наджорсткого протистояння, і тому, я думаю, президента миру з реальним миром Трампа ми не побачимо ближчим часом. Натомість, як не дивно, я анонсував внутрішньополітичну розмову, хоча мусив з Трампа почати, як не дивно, в Україні в силу різних обставин, можливо, і вже такий попит на вибори, особливо президентські вибори, і бажання таке або перегрілося не так суспільство, як у політичних гравців, і активізація цих виборів відбувається. Такі досвідчені політичні гравці більш уміло діють, на мою думку, тобто вони публічно і відкрито не демонструють своє бажання прийти до влади. Я маю на увазі політиків, які сьогодні формально знаходяться в опозиції, тому вони здебільшого працюють через соціальні мережі, через YouTube канал, там, через телебачення своє, якщо є, так як в історії з Порошенком. Натомість молоде покоління або ті люди, які хочуть балотуватися в президенти, вирішили масово розмістити соціальну рекламу. І, ну, я вважаю, що, м'яко кажучи, це не просто неправильно з точки зору виборчих технологій, ну це, ну, некоректно і цинічно, тому що коли ви причетні до якихось військових чи громадських чи волонтерських формацій і розповідаєте про те, що треба допомагати цим формаціям, і в той же час витрачаєте, ну, фантастичні кошти на соціальну рекламу своїми обличчями, ну, це, ну, м'яко кажучи, недоречно, а часами аморально, тому що насправді ціни не такі малі, коли ви бачите по всій Україні тисячі облич майбутніх кандидатів президента чи народних депутатів, ну якось і мені ніяково стає і за них, і за їхні команди, які, мені здається, аж занадто рано стартували. Загальна установка, я про неї постійно говорю, на жаль, немає політичної волі в Україні це зробити. Більшості цивілізованих країн, навіть там нема війни, заборонена пряма політична реклама.
В проміжках між виборами. В умовах війни я однозначно би заборонив рекламу, де є зображення політиків, громадських діячів або тих людей, які планують, так мовити, вибори, йти на вибори, або позиціонують себе як виборці. Це деморалізує людей, які збирають кошти, деморалізують простих людей, яких закликають донатити, причому часом вже, ну, це набуває якогось маразматичного характеру, значить, коли, наприклад, грає «Шахтар», в складі якого мільйонери-бразильці, за яких заплатили фантастичні гроші, а власник мільярдер цієї команди «Шахтар», і через 2 хвилини під час трансляції матчу нас закликають здавати гроші, а внесок «Шахтаря» – це підписані футболки з бразильцями і з тренером з Туреччини. Ну, мені здається, що на тлі от такого відкритого, неприхованого піару, ну, от якби такий жорстка атака на те, що ви здавайте гроші кожен день і так далі, з людей, ну, вона має рівно протилежний ефект. Але повернемося до важковаговиків. Ну, зрозуміло, розміщуй рекламу, не розміщуй рекламу, якщо у тебе 0,5% рейтингу, то попасти в другий тур президентських виборів або, скажімо, перемогти шанси близькі до нуля, бо, як любить говорити мій один знайомий, що в політиці діють і природничі закони, що сума безкінечно малих величин, двох безкінечно малих величин, рівна безкінечно малій величині. Тому бікборди хороше діло, значить, ну, краще б ці гроші витратити більш корисну справу. А коли йдеться про двох ключових гравців, а сьогодні очевидно, що ключовими гравцями двома є Залужний і Зеленський, то, звичайно, подивували мене трошки останнє дослідження. Ясно, що за цими дослідженнями стоїть Офіс президента, це якби не треба ходити тут до екстрасенсів політичних і політичних експертів, тому що відчувається в рамках похибки підвищення рейтингу Зеленського, заниження Залужного. Є така хитрість, коли соціологічні кампанії для того, щоб їхній статус і імідж не постраждав кон'юнктурними опитуванням, вони, умовно кажучи, не брешуть, а кажуть напівправду. Да? Тобто вони, наприклад, оскільки похибка, особливо коли це телефонне опитування, сягає ледь не 4%, от в межах 3-4% можна якби зманеврувати. Ну і наступна напівправда, що коли, наприклад, ви там підтягли і сказали, що Зеленський випередив Залужного, ви не даєте показники другого туру, тому що зрозуміло, що з показниками там 30% ви не можете перемогти в першому турі, буде другий тур. А от другий тур не показує, тому що в другому турі за визначенням, як би там не крутили, на сьогоднішній день Залужний перемагає Зеленського, тому що електоральна площина Залужного цілком очевидно міститься в центристській, правоцентристській частині, і не буду називати зараз, рекламувати тих людей, які пишуть в рейтингові показники, які в цьому таборі знаходяться, автоматично їхні прихильники будуть голосувати не за Зеленського, а будуть голосувати за Залужного. Це не означає, що так буде завжди, бо із тої інформації мізерної, яку ми маємо про Залужного, є великі сумніви у адекватності і професійності його команди. Я не вірю, звичайно, в 100% той перелік оприлюдненого так званого штабу Залужного, де, ну, щонайменше кілька зашкварних людей і один дуже зашкварний чоловік. Я думаю, він прямо не працює в штабі, можливо, впливає в якийсь спосіб, але те, що команда Порошенка, команда Яценюка, команда Кличка за різними даними всіляко намагаються не просто допомогти Залужному, а сказати, що ми готові дати людей, медіа і так далі. А відповідно, ти будеш нашим спільним колективним кандидатом в президента. Важко сказати, яка реакція Залужного. Скоріше за все, він, як в історії з Єрмаком, не каже ні, але не каже і так. І, можливо, це сама правильна тактика, тому що сьогодні, умовно кажучи, лізти з позиції посла, дипломата в умовах жорсткого протистояння, лізти в пряму передвиборчу кампанію, ну це повний абсурд, це просто, ну, неадекватність, на мою думку. І тому, звичайно, аби мене запитали, яка правильна робота сьогодні тих, хто серйозно працює і претендує на посаду президента, правильна робота — робить свою щоденну, поточну роботу, за яку ви відповідаєте, успішно, ефективно і публічно про неї говорити. Значить, політична, партійна риторика – це абсолютний абсурд і неправильність. Ну і ще один момент, на який хочу звернути увагу, щоб бути абсолютно справедливим, бо я часто закидаю владі, тут закину опозиції, яка купилася на російську пропагандистську психологічну операцію про так званого нелегітимного Зеленського і нелегітимну владу. І пам'ятаєте, десь рік назад була така, значить, жорстка істерія, причому озвучували це дуже відомі політики і парламентарі з великими посадами, які науково в лапках намагались довести, що закінчується термін легітимності президента. Але я ще тоді і тут, на Політбюро, і на інших YouTube-каналах розповідав про те, що ну, ця качка політична або так звана політична сенсація, ну, якби родом із Москви. Тому що, ну, елементарно людина, яка мій курс конституційного права або курс моїх колег, професорів чи викладачів університету прослухала, Прекрасно розуміють, що у нас чи в мирний, чи в військовий період чітко передбачається принцип спадковості влади, і не може якась інституція або посадова особа в якийсь момент завершити своє перебування при влади і чекати, коли відбудуться вибори наступної влади. У нас 108 стаття Конституції прямо вказує, що повноваження президента завершується в момент передачі повноважень новообраного президента України, тому цілком очевидно, що хто б не був на цій посаді сьогодні під час війни, аж поки не відбудуться президентські вибори і не буде обрано відповідності до чинного законодавства новий президент, діючий президент є абсолютно легітимним. Така сама ситуація з Верховною Радою, як би негативно ми до неї не ставилися, але оскільки нової Верховної Ради ніхто не обирав, то ця продовжує працювати. Про це, звісно, говорить і закон про правовий режим воєнного стану, і апелювання, скажімо, до тої ж 108 статті, де міститься виключний перелік дострокового припинення повноважень президента, ну, жодної причини на сьогоднішній день немає. Тобто це процедура імпічменту, яка мусить завершитися імпічментом, це смерть, це хвороба і неможливість через хворобу виконувати повноваження, або власноруч написана заява. Тобто, чому я це згадав? Тому що чергова заява Лаврова про те, що ну, не можуть вони підписувати жодні документи, може, вони й хотіли завершити війну в лапках, да, і заключити мир, але нема легітимного президента, нема легітимної влади, є режим київський, як вони кажуть, да, і нема з ким підписувати документи. Тому я вважаю, що і опозиція, і частина експертів, відомих людей в Україні, які хотіли пропіаритися і цю російську пропагандистську штуку запустили, вони нанесли шкоду державі українській. Це абсолютно очевидно, оскільки сьогодні нам треба і шкіри лізти, і захищати не так Верховну Раду чи президента нашого, а Україну, бо ми маємо легітимну владу, і ця легітимна влада має абсолютно повні повноваження підписувати договори, вона бере кредити, вона спілкується з керівниками держави і так далі, і так далі. Тому ну, моя порада, друзі, що да, ви б'єтесь за владу, ви хочете повернутися в владу, але, ну, треба думати, як казав класик, головою треба думати, тому що ну, не вартий прихід до влади втратою незалежності або фантастичними втратами наших людей, які воюють. Мусимо думати, як синхронізувати національні інтереси держави і синхронізувати з інтересами українського суспільства, а ваші вже партійні інтереси, ну, поставте їх на останнє місце. Тоді, я думаю, буде легше і країну об'єднувати, і ворога перемагати.